Сьогодні з нами.
Гурт Kanva.
Гурт Kanva!
Чим би ви займались, якби не музика?
Це була творчість стовідсотково, можливо, пов'язане з е, малюванням.
Клас.
Е, Це теж сто відсотків творчість. Можливо, це була б е, режисерська робота. Режисер, режисер, режисер-постановник.
Клас, клас. Остання пісня додана до вашого плейлиста.
Оу, складне питання. Я додаю дуже багато пісень у плейлист.
Мабуть, це Kanva десять цифр.
Стовідсотково.
<laughs> Ви теж можете її послухати, знайти посилання у нас в шапці профілю. А ваша пісня?
М, Дуже. В мене багато пісень улю- улюблених, але це десять цифр. Остання пісня десять цифр, вона мене просто вразила.
Вау, дуже гарно, дуже гарно. І на вашу думку, який має бути настрій в українській музиці зараз?
Позитив, тільки позитив.
Е, Оптимізм. Лише оптимізм і надія.
Так, ще з оптимізмом.
Дякуємо.